На Рівненському полігоні триває підготовка мобілізованих військовослужбовців. Серед інструкторів чимало загартованих бійців. Він не називає свого імені, лише позивний.
Я работав в тому году в зоні АТО під позивним 06.
Боєць вже давно міг демобілізуватися та каже, що є ще справи.
Я підписав контракт до закінчення надзвичайного стану або до указу президента о демобілізації. Оскільки я в тому году багато хлопців своїх похоронив, ми не можемо далі не піти, просто сидіти вдома. І я родився колись в місті Жданов, в бившому місті Жданов, зараз він називається Маріуполь. До 98-го року я там жив.
06-й пройшов найзапекліші бої на Донбасі. Під Савур-Могилою зазнав поранення.
Прибули туди 28 липня для захвату Саур-Могили. І так як прежні штурми були невдачні, і перші штурми так само у нас були невдачні. Остаточно взяли Саур-Могилу 7 серпня. Останній штурм був Саур-Могили.
Після того, як бойові поранення загоїлися, він пішов у розвідники. Зараз військовослужбовець 130-го окремого розвідувального батальйону на Рівненському полігоні навчає військовій справі мобілізованих і сподівається найближчим часом потрапити на передові рубежі оборони.
На полігоні займаємося переподготовкою, вдосконалюємо свої бойові навички і так само вдосконалюємо навички нових прибулих, мобілізованих хлопців. Невдовзі також, да, ми збираємося на схід, в зависимості від команди звише, куди і коли, то все залежить від нас. У нас всі збираються тут на схід.
Як розповів розвідник, усі його підлеглі наполегливо тренуються, тож зможуть постояти за себе та рідну землю. Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, Час Че.